Десятий розділ А коли Ездра молився та сповідався, плакав та припадав перед Божим домом, зібрався до нього з Ізраїля дуже великий збір, чоловіки, і жінки та діти, бо народ плакав ревним плачем. і відповів Шеханія Єхіїлів, син, з Еламових синів, та й сказав до Ездри, Ми спроневірилися нашому Богові, бо взяли ми чужинок із народів цього краю за жінок. Але є ще надія для Ізраїля в цьому. А тепер складімо заповіта нашому Богові, що випровадимо від себе всіх жінок та народжене від них, хто за радістю Пана нашого та тих, хто тремтить перед заповіддю нашого Бога, і буде зроблене за законом. Устань, бо на тобі ця річ, а ми з тобою будь мужній, і дій. І встав Ездра і за присяг зверхників, священників і левитів та всього Ізраїля, щоб робити за цим словом, і вони заприсягли. Єздрав став сперед Божого дому і пішов до кімнати Його Хоана, Еліяшавого сина, і ночував там. Хліба він не їв і води не пив, бо був у жалобі за спроневірення поверненців, і оголосили в Юдеї та в Єрусалимі до всіх поверненців, щоб зібратися до Єрусалиму. А кожен, хто не прийде до трьох день за порадою зверхників та старших, увесь маєток того буде зроблений закляттям, а він буде вилучений із громади поверненців. І зібралися всі люди Юди та Веніамина до Єрусалиму до трьох день. Це був дев'ятий місяць, 20-го дня місяця, і сидів увесь народ на площі Божого дому, тремтячи від цієї справи та від дощу, і встав священник Ездра та й сказав до них: Ви спроневірилися і взяли чужинних жінок, щоб побільшити Ізраїлеву провину. А тепер повеніться Господеві, Богові ваших батьків, і чиніть його волю. І віддаліться від народів цього краю та від тих чужих жінок. І відповіла вся громада і сказала гучним голосом так, за словом Твоїм, ми повинні зробити, але народ, численний і час дощів і нема сили стояти на вулиці, та й праці не на один день і не на два, бо ми багато нагрішили в цій справі. Нехай же стануть наші зверхники за весь збір, а кожен, хто є в наших містах, хто взяв чужинних жінок. Нехай прийде на означені часи, а з ними старші кожного міста та судді його, аж поки не відвернеться від нас жар гніву нашого Бога, за цю річ. Особливо стали над цим Йонатан, син Асигелів та Єгзея, син Тіквин. А Мишулам та Левит, Шеббатай допомагали їм, і зробили так поверненці, і відділив собі священник Ездра людей, голів батьків, за родом їхніх батьків, і всіх вони поіменно. І сіли вони першого дня десятого місяця, щоб дослідити цю справу, і скінчили до першого дня першого місяця справи про всіх тих людей, що взяли, були чужинних жінок. І знайшлися поміж священничими синами, що взяли чужинних жінок, із синів Єшуї, сина Йоацадокового та братів його, Моесея, і Еліазер, і Яїр, і Гедалія, і дали вони руку свою, що повипроваджували жінок своїх, а винні принесли в жертву Барана Зотари за провину свою, а синів і мерових Ханані та Зевадія, а синів Харімових Месея. Аїлея, Шемея, і Іхіл Узія, а синів Пашхурових Ельоеней, Масея, Ізмаїл, Натанаїл, Йозават та Елеса, а з його Йозадав, і шім'ї, ікелая, він, келіта, петахія юда та Елієзер, а з співаків Ельяшів, а з придверних Шалум, і Телем та Урій. А з Ізраїля з синів парошових рам'я, і їздя, малкія, і Майямін, Елеазар і Малкія та Беная. А з синів Еламових Матанія, Захарій, Ехіїл, Ехил, Єремот і Елія. А з синів зату Ельйоеней, Ель Ашав Еремот і та Азіза. А з синів биваєвих Йогоханан, Хананія, забай, атлай. І синів банієшевих, Мешулам, Малух, і Адая, Яшув, і Шаал та Рамот. а синів пахатових Моав, Адна, і Хелал, Беная Месея, Матанія Веселіл, Бануй та Манасія. А синів харімових – Еліезер, Ішія, Малкія, Шемая Шимон. Веніамин малух, Шемарія. Синів хашумових Метнай, Маттата, Завет, Еліфелет, Еремай, Шім'ї. синів Бенаєвих Маадай, Арам і Уїл. Беная Бедая, Келугу, ванія, Меремот, Ельятів, Матанія, Меттаней, Іясай, Ібані, Ібуннуй, Шім'ї, Ішелемія, Інатан, Іадая, Махнадавай, Шашай, Шарай, Азаріїл, Шеленія, Шемарія, Шелум, Амарія Йосип, Асинівнево, Єїл, Маттітія, Зават, Зевіна, Ярдат і Йоїл, Беная. Усі отці взяли були чужинних жінок, а деяких з цих жінок і дітей породили.